Привіт! Слідуючий симптом, який може свідчити про те, що у вас діафрагма занадто стиснута. Через діафрагму є отвори, і через неї проходить аорта, через яку йде артеріальна кров, і вона, аорта, досить міцна, вона має м'язову стінку, потім порожниста вена, через яку підіймається венозна кров, і вже ця вена, вона не дуже міцна і не дуже має здатність сама скорочуватись. І так само ж проходить лімфо, лімфовідтік, відбувається теж через свій канал, через діафрагму. І якщо діафрагма стиснута, ці всі потоки можуть бути перетиснуті. І може відбуватися таке явище, як підвищення тиску. Без зрозумілих причин людина не може зрозуміти, ніби вся здорова, а тиск підвищується. Це може бути причиною саме стиснення в діафрагмі, а також застій венозної крові. А це вже далі йде варикозне розширення вен, якщо вона не має можливості венозна кров якісно і коли потрібно піднятися знизу вгору, то виходить перенаповнення наших вен цією венозною кров'ю і не витримують клапани, вони ламаються і далі оці процеси. Це вже захворювання, а також лімфозастій, коли можуть бути набряки в ногах і теж причина невідома, то зверніть увагу на роботу своєї діафрагми. Якщо вона якісно рухається вверх і вниз, то у вас не буде нічого ніде застоюватись. Спостерігайте за собою і будьте здоровими!